Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.
Романюк. Романюк! Перший, перший же відразу момент, перший удар. І капітан Лучан Дмитро Романюк уже на, е, здається, три, власне, перших, е, перших матчів обидвох команд. Ще раз ми зараз показуємо, як Романюк ближню дев'ятку розстріляв. Класний удар. Ну так, і він ще такий обвідний на воротаря. Просто хороший, гарний удар. А це зараз атаці знову лучани! І Горнік, до речі, перед цим поєдинком дав інтерв'ю клубному сайту, так, Лучан, і це зараз ударів з гри, так, ну, стандарти стандартами. Ну, от зараз був удар, дуже і дуже небезпечний. Ну, загалом айтівці і Любарт е, декілька разів з кута поля вводять м'яч гості. Ще один удар від Мізюка, також він блокується. І тут небезпечний дуже вихід. Ну, знову, знову е, мусять Сизик тут опонує в міні-стіночці. Іде класний, просто прекрасний. Треба було хоч якось закінчити е, цей момент, а це щоб от зараз вдало виступити в дебютному сезоні Екстраліги, але намагається Любарт і на перспективу думати, адже завжди... А це другий, другий гол! Тайм також. І тут ми хто забив цей гол. Ми ще раз цей момент. Тут у центрі е, Сенник перехоплює. Це він і забиває в дальній кут. Скористався, е, перепрошую, Богдан Мізюк перехоплює м'яча і скористався він цією помилкою в дальній кут. Це Максим Корнійчук пробивав. Дуже Семенком, здається. Ні! Прекрасний розіграш! Це знову той розіграш, вочевидь, про який домовлялися лучани. І це вже не вперше. Пітулі, все дуже гарно, швидко і динамічно так виходить. Мізюк дає цей гольовий пас.
Намагаються все-таки, ну що робити? Так, треба сквитати хоча б гол, і це зал та суха балка Жовті Води. Ну а матч, один з матчів — це Сокіл Хмельницький Хіт. Перенесено. А це ще один, ще один сейв. Відбиває, не фіксує м'яч, але тільки відбиває. І є можливість у Мізюка пробити по порожніх воротах. Відбиває, блокують його удар, Запорожець блокує, і справа, друзі, йде, і приходить справа. Таки приходить справа до першої перемоги. Це в цьому матчі було достроково зрозуміло ще навіть на початку другого тайму, коли подвоїли рахунок.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.